Отже, починаємо нашу трансляцію. Тема ефіру: чи є шанс на припинення вогню у дві тисячі двадцять п'ятому році? Так, ну от, договорилися, дозустрічалися, і ситуація зараз дуже невизначена, що знову треба починати все спочатку. Але е, я хотів би почати ефір з об'єктивних таких передумов е, для аналізу шансів на припинення вогню. Тобто е, є об'єктивні, е, незалежні від нас, від Зеленського, від Трампа обставини, а потім є суб'єктивна, активна діяльність того ж Трампа, європейців, Зеленського, ну і, очевидно, саме головне, Збройних сил України. Я про це вже казав вам наприкінці попереднього ефіру, але все ж таки нагадаю. Отже, що ми маємо і на що, ну, по суті, суб'єкти не можуть вплинути будь-які. Перше, ми маємо постулат, що західна допомога і військова, і фінансова змінитися в ту чи іншу сторону не може. Сполучені Штати самі вийшли з гри і сказали, і це не підлягає сумніву, принаймні до наступних виборів в Сенат за рік. Вони сказали, що будемо допомагати Україні зброєю, але за кошти Європейського Союзу. Ну, так скажемо, інших країн НАТО. От так. І Зеленський вчора виступав разом з Рютте, генсеком НАТО, і, в принципі, заявив так узгоджену позицію країн НАТО, що така допомога буде приблизно один мільярд доларів на місяць. Тобто військова допомога Сполучених Штатів буде приблизно дванадцять мільярдів доларів. Хочу сказати, що за три роки війни, ну, раніше вони надавали Трошки більше, трошки більше, але не суттєво, не суттєво. От приблизно така допомога зброєю від Штатів була і раніше. Просто раніше вони фінансували а, а, цю допомогу самі, а зараз сказали ні, хай Європа і Японія допомагають нам фінансувати цю війну проти Раші. Це перший постулат. Ми вже знаємо, скільки витрачає Сполучені Штати. І ми знаємо, що Європа протягом наступних, ну, півроку не зможе суттєво збільшити допомогу і буде допомагати приблизно на тому ж рівні, що і раніше. Мається на увазі військову допомогу. От скільки давали, стільки і дають. Цифра приблизно трошки більше, ніж Сполучені Штати обіцяли дати. Так, я думаю, що Європа буде фінансувати постачання зброї, боєприпасів для України на рівні, ну, десь від мільярда до півтора мільярда на місяць. По суті, так було і раніше. Так було і раніше. Трошки більше, ніж Штати. Це ми маємо на увазі військову допомогу. Але недостатньо, щоб, знаєте, бути більш потужними, ніж рашистська армія. Але в той же час, то зрозуміли, да, ми зараз про об'єктивні фактори, які будуть діяти принаймні ще шість-дванадцять місяців. Але будуть зміни у Раші. Путін стучить ногами, кулачками, ботинками на високих підборах, що треба збільшувати фінансування рашистської армії. Але закони економіки в Раші навіть Путін не може відмінити. Я стверджую, що жовтень місяць буде останній, коли витрати на рашистську армію, ну от вересень, жовтень, вони будуть приблизно однакові. А вже з листопада почнуть падати. Ну, навіть з кінця жовтня витрати Путіна на війну почнуть падати. Просто вже нема грошей. Нема грошей. Слава Богу. Слава Богу. А, така ситуація. Бачите?
Вона може стати позитивною, ну, десь вже на початку наступного року, якщо Захід буде продовжувати нас фінансувати на такому ж рівні, а витрати Раші на війну будуть зменшуватися, мова йде не карколомне падіння витрат. Ну, не суттєве, але три-чотири відсотки вже буде в, я так думаю, в листопаді менше профінансовано, ніж у жовтні. Але ситуація буде вирівнюватися. Якби допомога Європи збільшилася суттєво, ну так скажемо, в декілька разів, то ми могли би вийти на рівновагу з Рашею десь уже, на, ну, може навіть і в листопаді, а з наступного року мали би перевагу. Але для цього Європі треба збільшити допомогу Україні з, так скажемо, ну давайте скажемо, з півтора мільярда доларів на місяць, ну приблизно мінімум чотири-п'ять мільярдів треба е, так фінансувати Україну. От, е, але бачите, е, так сталося, що Європейський Союз подарував, зробив подарок до Дня Незалежності чотири мільярда дау. Ну от, символічний подарунок, і ми appreciate, так, це схвалюємо таку поведінку. Оце я розглянув з вами об'єктивні фактори. Про що вони свідчать? Що статус-кво, який зараз є, от якщо розглядати і лінію фронту, да, там, де воюють Збройні сили, і удари рашистів по соціальним об'єктам, по населенню України, і наші удари у відповідь будуть приблизно такі, які є зараз. Так, нічого суттєвого відбуватися не може. Не може. А, ну, я не буду казати про ракети «Фламінго», не знаю, навіщо і хто засвітив завод з виробництва цих ракет. Так, ну, може, це якась операція, да, щоб заплутати ворога. Хотів би в це вірити. Не, не хотів би вірити, що навмисно засвітили для Раші цей завод, який, по якому, очевидно, будуть нанесені удари. Так? Ну, хотілося б вірити, що це не, не ворожа операція, да, агентури рашистської, чи не, і не ідіотизм, ну, наших управлінців, а якась складна операція. Давайте в це вірити, принаймні, я так завжди роблю для того, щоб не впасти в відчай. Так? І нічого ми зробити не можемо. Ми не можемо працювати проти української влади. Я категорично не підтримую тих, хто розхитує владу. Так? Припиниться вогонь, будуть вибори, от тоді треба казати своє слово. А зараз ми маємо бути разом всі, незважаючи на помилки чи агентурні якісь операції проти України. Ну, от така, така доля наша, так, і вона завжди такою була. Так, ідемо далі. Об'єктивно зрозуміло. А тепер друге питання. Так, а чи можуть от, якісь дії, да, змінити цю ситуацію? Ну, можуть, так скажу. Ми вже розглянули, да, одні дії. Дайте більше зброї, і рівновага буде з Рашею досягнута десь у листопаді, і з наступного року ми будемо мати перевагу над рашистами. Так? У нас має бути і більше ракет, і снарядів, і літаків, і хаймерсів, всього. Так. Яка вирогідність цього? Так, статус-кво ми з вами розглянули, повторюю. А тепер, що може оцю рівновагу а, таку відносну зруйнувати на користь Україні? Ну, це збільшення допомоги західної, це номер один. І номер два – більш якісне керування Збройними силами. Тобто, треб... у нас є такі бригади, які воюють, ну, на порядок краще, ніж інші. А є, які роблять помилки. Так от треба ті, які, ті генерали, чи полковники, чи майори, які показують вищий клас, їх просувати і давати більш складні завдання і більші масштаби для того, щоб вони розгорнулись на перше. Це організаційний потенціал, управлінський потенціал. Він є, але, от повторюю, дорогу на гору має бути, дорога на, да, на гору та має бути відкрита для найбільш досвідчених, талановитих, сильних е, керівників е, Збройних сил України. Ну, є вирогідність така, але дуже мала. Як правило, ці соціальні контакти, зв'язки, персональні, кумовство, вони дуже потужні. І, чесно кажучи, я не вірю, що аж такий сильний прогрес ми побачимо в найближчі місяці. Так що саме я не вірю, що Європа радикально збільшить е, постачання зброї. Чи Сполучені Штати отямляться, їм стане соромно за нелідерську позицію у світі, да, і вони почнуть самі фінансувати е, Україну. Принаймні мають віддати ті гроші, які виділені, ну не гроші, а зброю е, Байденом, якого ми критикували нещадно, і було за що. Але зараз якось тишком-нишком постачання зброї не прискорюється, а от воно в такому ж ритмі йде, дуже повільному. Так, це ми розглянули шанси на нашу користь. Ну і ще останній, останній я дам крок, який може зіграти на нашу користь, це економічні санкції. Економічні санкції Європа декларує дуже добре, але абсолютно не контролює. Нема такого, знаєте, як law enforcement, тобто виконання санкційного закону нема. Гранична нафта торгується по шістдесят, по шістдесят два долара за барель, а мала би по сорок сім.
Трамп це не підтримує, Європа не контролює. Тобто навіть буде дев'ятнадцятий пакет санкцій, може він буде і правильний, але якщо знову декларативний, то це трошки ускладнює життя Раші, але не сильно. Тобто і у мене зараз нема довіри, що західні лідери почнуть реально контролювати дієвість своїх санкцій. Вони їх декларують, але не виконують. Так, Путін обходить і сміється, і сміється над лідерами західного світу, що вони невдахи, не здатні контролювати свої ж закони, да, і виконувати їх, оці санкційні рішення. Не вірю, що Трамп розпочне нові санкції проти Раші. Трамп, навпаки, тишком-нишком знімає, ну, такі другорядні, але знімає санкції з деяких підприємств, з деяких банків. Не бачу бажання Трампа застосовувати санкції. Тепер, ну і, і сам Трамп, ми з вами про це говорили, і його діяльність теж, ну, ми розшифрували. Да? У нього є якась залежність від Путіна, ми не будемо казати, яка. Є така залежність, він демонструє її публічно при зустрічі з Путіним. І нема у мене ніяких, знаєте, ніяких надій, що він позбудеться цієї залежності. Я так думав, йому треба було зразу підривати ситуацію і казати, що все фальсифіковано, і, і навпаки нарити щось на Путіна. Да? Штучний інтелект це зараз може зробити. Але не пішов він цим шляхом. Така залежність є, і вона обумовлює його непослідовну поведінку. З одного боку, оточення республіканське, не все, не магівці, але нормальне, підштовхують його до правильних дій і кажуть: Трамп, ти, ти здурів, вибори насуваються, а ми приймаємо, ну, смішні рішення, непослідовні, ми не сильні, так, американці за нас не проголосують більше. І чим ближче буде до виборів, тим Трамп буде більше звертати увагу на своїх прихильників, да, у Штатах. Але в той же час, я думаю, Путін буде загострювати свої, е, свої дії проти Трампа. І як результат, от заява Путіна, що ми зараз обговорюємо з Сполученими Штатами співпрацю на Аляскі і, і десь там на Северному полюсі, так, де білі ведмеді гуляють. Тому що у нас там є технології. Які там у Раші технології? Так? Туалети дерев'яні ставити. Оце і всі технології, які вони мають. Але зухвало він каже, тобто не санкції обговорює світ Штатів проти Путіна, який показує, що він в грош не ставить заяви Трампа, а обговорюють співпрацю, комерційну співпрацю. Висновок рано робити, а може щось станеться у Раші. Ми вже подивилися, да, на цей аспект, що, що економічна ситуація у Раші погіршується об'єктивно. Грошей буде менше, показники економіки гірше, брехати світу, що у нас, тобто у Раші є економічне зростання, вже буде неможливо. Ситуація погана, але є проблема, що падіння, погіршення і фінансових можливостей, і технологічних можливостей відбувається дуже-дуже-дуже повільно. два-три відсотки на рік. два-три відсотки на рік. Да. Цього замало для якогось прориву. І тому висновок мій, висновок, ніби негативний, да, що нема шансів на припинення вогню. Але е, ви пам'ятаєте, що я завжди казав, що вирогідністю шістдесят, а може і шістдесят один відсоток е, є шанс припинення вогню у жовтні місяці. От я не аналізував лише один дуже потужний фактор – Китай. У мене є надія, що Китай прозріє, що його копієчні вигоди над купівлею більш дешевого газу і нафти І продажі для Раші більш дорогих автомобілів, станків. Це копійчні ну, вигоди, двадцять-тридцять мільярдів це максимум виграє Китай від цієї війни. Програє він двісті-триста мільярдів, в десять разів більше, на порядок більше програє через руйнування вільної торгівлі, руйнування оцих технологічних ланцюгів, які народжувались у Китаї. І економічна ситуація в Китаї погіршується, на жаль, теж дуже повільно. Там щороку Китай втрачає піввідсотка економічного зростання. Колись було дванадцять, десять, дев'ять, вісім, зараз шість, мабуть, буде п'ять і п'ять. Але це не смертельно. Але є надія, що в гру захоче вступити Китай, і я поки не знімаю, не знімаю оцінки вирогідності закінчення вогню, повторюю, не війни, десь у жовтні місяці, після того, як Путін відвідає Пекін, а може туди приїде і Трамп, а може потім вони організують під утрьох домовляться про щось і будуть викручувати руки Зеленському, ну, Україні, будемо сказати, і трошки, трошки погасять бажання Раші, і такий шанс є. Ну, я вже, на жаль, даю йому не шістдесят один відсоток, а п'ятдесят плюс один. п'ятдесят плюс один. Тобто в останні тижні ситуація трошки погіршилась, що Лавров навіть, Лавров почав тявкати на Трампа, не лише Медведєв, так, а вже Лавров тявкає на Трампа. Це означає, що вони отримали вказівку руйнувати можливість швидкої зустрічі з Трампа, Путіна з Зеленським, а і трьохсторонні зустрічі під егідою Трампа. І Трамп уже сказав, та я і не дуже хочу. Але, бачите, проблема ще одна з Трампом. У нього, ну, якщо чесно, це деменція, бо інакше важко назвати його поведінку. Він сьогодні каже одне, завтра інше, післязавтра третє. І Шукати там логіку майже неможливо. Можна лише бачити страх, страх наїжджати на Путіна, раболепія перед Путіном, це ми бачимо, але логіки нема. Логіки нема, і ще він боїться посваритися з своїм найближчим оточенням, так, е- і з Європою він боїться, тому що Європа може дуже сильно наказати економічно Сполучені Штати. Ну, от така ситуація. Тобто, висновок мій, шанс закінчити активну фазу війни в жовтні місяці зберігається, але вирогідність я зменшив з шістдесяти одного до п'ятдесяти одного відсотка. Ну, і давайте вірити ще, що до Раші прилетить якийсь чорний лебідь, так, да, щось станеться. Це теж таке часто відбувається от в часи великої напруги. Хтось не витримує, щось ламається, і ситуація з рівноваги, яку я вам описав, вон зараз рівновага, може для когось покращитись суттєво, а для когось погіршитись. Хотілося б, щоб покращилась вона для нас. Давайте питання, якщо я побачу через TikTok, тому що YouTube якось заблокував, зробив якусь нову редакцію і заблокував питання. Я навіть не бачу, скільки людей мене дивиться, чи дивляться взагалі. Ну, будемо працювати далі. Так, Амурський тепер з нами. Так, так, так. Ну, не бачу я питань. Давайте тоді будемо закінчувати нашу трансляцію. Дякую за увагу.